Взяли ребенка трех лет мальчик, забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. Ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про вигадку пропагандистів про те, як поляки начебто вивозять херсонський чорнозем до себе. Фейкотворці знову активізувалися щодо тематики чорнозему, який начебто вивозять фурами з України на захід. У мережі поширюється відеоролик, на якому поляки нібито фурами вивозять з Херсонської області чорнозем. Цей ролик складається із трьох частин. Перша частина показує земельні роботи, друга – як навантажувач наповнює вантажівку землею, а третя – це зйомка дороги водієм автомобіля. І на відео є напис «Ось як пройшов мій тиждень. Херсонська область». За словами авторів численних публікацій з цим роликом, землю вивозять начебто до польського міста Мисловіце. Утім, це фейк, як і багато попередніх подібних історій на тему вивезення чорноземів з України. Команда фактчекерів StopFake з'ясувала, що навіть ролик пропагандисти полінувалися знімати новий. Буквально це ж відео уперше почали ширити в мережі ще на початку березня минулого року. Переважно робили це проросійські телеграм-канали і анонімні акаунти. У StopFake наголошують, що на відео немає жодних ознак того, що кадри завантаження землі у фуру справді були зняті в Україні. Коли цей фейк уперше упіймали рік тому, зробили це, до речі, поляки, журналісти А Ф П Польська, то ще тоді розібралися, що ролик зліплений із трьох непов'язаних між собою відеоуривків. І навіть машини у різних частинах цього відео різні. Усе це, імовірно, було об'єднане в один ролик з метою фальсифікації. Утім, дезінформатори поширювали заяви про нібито вивезення чорнозему до Європи ще задовго до повномасштабного вторгнення. Це їхня улюблена тема. І навіть державні мужі з Росії періодично висловлюються на цю тему. Ось, наприклад, минулоріч Путін під час зустрічі з представниками російської мілітарної молодіжної організації «Юнармія» заявив, що Україна нібито не просто займалася і займається продажем родючого шару землі за кордон, а буцімто український чорнозем вивозять до країн Європи разом із рештками солдатів Червоної армії, які воювали у Другій світовій війні.
До такого висновку про продаж чорнозему із рештками військових диктатор дійшов після того, як один із учасників юнармії розповів історію, що один німецький фермер начебто знайшов у себе на городі медаль червоноармійця, який загинув у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на території України, і передав цю медаль до генконсульства Росії. І це і стало приводом припустити, що медаль швидше за все потрапила до Німеччини внаслідок продажу українського ґрунту. А там, мовляв, могли бути не тільки медалі, а й рештки солдатів. Як з'ясували тоді фактчекери StopFake, певна медаль дійсно була знайдена на території Німеччини, але знайшов її зовсім не фермер, а працівник компанії із переробки відходів. І не в землі, а у смітті. Все-таки є невелика різниця, чи не так? Крім того, як пише StopFake, сама по собі заява, що Україна нібито вивозить чорнозем за кордон, повністю абсурдна і безпідставна. Жодних задокументованих фактів чи розслідувань незалежних експертів стосовно так званого вивезення української землі за кордон не існує. Цей же наратив про те, що усю землю вивезуть, використовували російські і проросійські медіа і політики ще в одному важливому питанні – як аргумент проти відкриття ринку землі в Україні. Мовляв, як тільки ухвалять закон про земельну реформу, можновладці одразу ж розпродадуть українські чорноземи. Сьогодні українські ґрунти в такому стані, що доцільність їхнього розкрадання під великим питанням. За останні десятиліття українські землі сильно деградували через те, що фермери прагнули отримати максимальний прибуток, але не інвестували в якість землі. На цьому у дві тисячі двадцять другому році наголошував Йосип Дорош, директор Інституту землекористування Національної академії аграрних наук України, розповідаючи про потребу приймати нову концепцію використання і контролю земель в Україні.
Найбільша розореність в Європі, у нас до сімдесяти відсотків по різних регіонах доходить, це дуже багато, коли для Європи це тридцять-тридцять п'ять. Все пов'язано з тим, що хороші землі, висока культура землеробства і, на жаль, економіка перевагає над екологією. Коли висівають експортно орієнтовані культури, це вигідно, скажімо, для тих, хто це виробляє, це добре, але якщо дивитись на перспективу, ми просто будемо втрачати ці землі, в подальшому ми не зможемо використовувати. У нас така тенденція щодо посівів культур експортно орієнтованих, і якраз ці компанії цим і займаються. Тобто вони висівають три, максимум чотири культури, які мають за кордоном попит, і в них все це землекористування якраз побудовано на цих культурах, і враховуючи їхні площі, враховуючи те, що вони не враховують, скажімо, ці характеристики і земель, і рельєфу, які є, як використовуються, їм не потрібно багато людей для праці. Вони не зареєстровані в тій місцевості, де вони обробляють цю землю. У них такий більше споживацький тип використання земель. Якраз роль науки в цьому показати, що це неправильно, і треба заходи вводити і показувати, до чого приводять ці всі речі.
Тоді ж директор Інституту землекористування Національної академії аграрних наук України Йосип Дорош повідомляв, що за рівнем кислотності, засоленості, солонцюватості українські ґрунти перебувають у передкризовому стані. Крім цього, звісно, ґрунти постраждали і через російське вторгнення на територію України. п'ятдесят вісім відсотків українських земель зазнають деградації, а двадцять відсотків забруднення, повідомляли у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України. Через дії окупантів масштаби ерозії, забруднення і зневоднення ґрунтів стрімко збільшуються. Вивезення українського чорнозему також є малоймовірним і через те, що це суперечить законодавству Польщі і Європейського Союзу. Відповідно до регламенту Єврокомісії номер дві тисячі дев'ятнадцять двадцять сімдесят два від листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року імпорт ґрунту та добрив до Європейського Союзу є заборонений. Отже, вантажівки з землею просто не могли би перетнути кордон між Україною та Польщею. Пропагандисти поширюють подібні фейки, аби поглибити напругу у двосторонніх відносинах Польщі та України, особливо на тлі останніх подій, протестів польських фермерів проти імпорту української продукції. Ну і, звісно, ці ж фейки покликані посіяти сумнів у щирості міжнародної допомоги для України, а також підірвати довіру до української влади. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.